В Україну незабаром надійде африканська повітряна маса, що спричинить аномальне потепління і перевищення кліматичної норми на десять-п'ятнадцять градусів тепла. Також упродовж прийдешнього тижня активізуються опади у вигляді дощу, мряки й мокрого снігу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сімнадцятого січня дощ очікується лише у всіх західних та північних областях вдень, а вночі пройде дощ з мокрим снігом. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде на пару градусів тепліше. Так, прохолодніше всього буде у східних областях, там в денний час доби очікується лише до плюс чотирьох градусів тепла. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс семи плюс восьми градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус трьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс трьох до плюс семи, вночі буде прохолодніше, від мінус одного до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс чотирьох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс п'яти до плюс семи, а вночі від мінус двох до плюс трьох градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс шести до плюс восьми вдень і від плюс одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого січня весь день буде хмарним. Зранку до середини дня йтиме дрібний дощ. Ввечері він почнеться знову, проте значно посилиться. Температура повітря буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря становитиме від плюс одного до плюс шести градусів. У Харкові у вівторок сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від мінус трьох до плюс трьох градусів. В Одесі сімнадцятого січня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!